Це більше, ніж просто магній. Це щоденна підтримка нервової системи, м'язів, гормонального фону і твого емоційного стану. Магній у поєднанні з вітаміном В6 працює синергічно. Він знижує рівень стресу та тривожності, сприяє глибокому сну та розслабленню, покращує витривалість і підтримує енергію протягом дня. Запобігає м'язовим судомам і допомагає відновлюватись після фізичних навантажень, зміцнює серцево-судинну систему і навіть підтримує кістки завдяки додаванню вітаміну D3. Але найголовніше – це натуральне походження магнію. У нас він отриманий з природнього аквамарину, тому засвоюється легко, без жодного дискомфорту. Цей продукт обирають люди зі стресовим навантаженням або порушеннями сну. Активні люди, хто тренується або часто втомлюється, жінки в період передменструального синдрому або менопаузи, ті, хто хоче підтримати серце, судини і кістки, а також вегетаріанці або ті, хто отримує недостатньо магнію з їжі. Магній B6 Premium від My Way – це натуральна основа, магній з аквамарину, ефективна синергія з B6, безпечне дозування, всього 3-4 капсули на день, покриває денну норму магнію. Це твій ресурс для спокою, глибокого сну та енергії без стресу. Якщо вітаміни, то My Way.